Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Сьогодні на уроці, дітки, ми з вами будемо перевіряти навичку читання вголос. Саме така тема нашого уроку. Ось знову лунає дзвінок. Запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Сьогодні на уроці читання удосконалимо свою навичку читання виразно, вміння відповідати на запитання за змістом прочитаного тексту. А ще, дітки, будемо перевіряти техніку свого читання, тобто будемо підраховувати кількість прочитаних слів за одну хвилину. Читаємо вголос. Навіщо взагалі нам потрібно вчитися читати вголос і навіщо перевіряти? Коли ми з вами читаємо вголос, ми маємо читати правильно, без помилок, чітко вимовляючи кожен звук і букву. Також, дітки, ми з вами маємо читати виразно, робити паузи в тексті, ставити наголос на кожне слово. Також, дітки, коли ми читаємо вголос текст, ми маємо читати усвідомлено, тобто розуміти прочитане, давати відповіді на запитання за змістом прочитаного тексту. А ще, коли ми читаємо вголос, ми маємо читати швидко. По завершенню першого класу читаємо від тридцяти і більше слів за хвилинку. От сьогодні ми будемо перевіряти навичку читання вголос і скільки слів ви читаєте. Перевіряти свою техніку читання, свою навичку читання ми будемо за трьома текстами. Перший текст «Квіти конвалії», другий текст «Розумний шпак» і третій текст «Ранок». Подивіться, будь ласка, уважно, в кожному тексті є шкала прочитаних слів, тобто навпроти кожного рядочка стоїть число, кількість слів у кожному рядочку. Це нам знадобиться для того, дітки, щоб підрахувати, скільки ми з вами зможемо прочитати слів за одну хвилину. Так от, як ми будемо працювати? Читаєте кожен текст по одній хвилині. Спочатку ми будемо працювати над першим текстом, поступово перейдемо до другого тексту і потім будемо працювати над третім текстом. Значить, кожен текст ми з вами будемо читати по одній хвилині. Коли хвилина закінчиться, вам необхідно буде підрахувати кількість прочитаних слів у кожному тексті за шкалою кількості слів, яку я вам показувала у вигляді чисел.
І свої результати ви маєте записати на листочку або в зошиті для читання. Тобто ви прочитали одну хвилину один текст, підрахували, скільки слів ви в тексті прочитали, записали у свій зошит. Далі прочитали другий текст, підрахували, скільки за хвилину прочитали слів у другому тексті, записали свій результат у зошит або на листочок. І так само будемо працювати з третім текстом. Тобто у вас має бути три значення, три результати по трьом текстам. Далі, діти, ви даєте відповіді на запитання до кожного тексту. Тому потрібно читати не лише швидко, а й вдумливо, ми пам'ятаємо, так? До кожного із тексту ви маєте дати відповіді. А потім, коли ви виконаєте цю всю роботу за трьома текстами, ці результати, які ви запишете в свій зошит, ви маєте додати кількість прочитаних слів у кожному тексті або самостійно скориставшись калькулятором, або попросивши допомоги в батьків. І потім, коли ви додасте ось ці три значення, ви маєте поділити суму на кількість текстів. Тобто текстів у нас три, значить загальну суму ваших результатів ви маєте розділити на три. Ну, я думаю, що це потрібно, щоб ви робили разом із батьками. Тобто ділити ми ще не можемо, дітки, це для нас ще невідомо, тому потрібно буде скористатися або калькулятором в телефончику, або допомогу батьків. І от коли ви ці суму цих результатів поділите на три і знайдете число, оце і буде ваш результат читання тексту на швидкість. Погляньте, будь ласка, перший текст. Працюємо над першим текстом. Так, подивіться, будь ласка, на екран. Текст називається «Квіти конвалії». Ось тут зображений таймер. Коли я вам скажу, дітки, починаємо читати і натисну таймер, ви починаєте читати свій текст. Приготувалися, будь ласка, можете покласти пальчик на екран. Не зупиняйте відео, не потрібно зупиняти відео. Можете е, слідкувати пальчиком по екрану, головне читати правильно, чітко, вдумливо. Поклали пальчик на перше слово, приготувалися, дітки, почали.
Стоп, припинили читати. Запам'ятали, де останнє слово, яке ви прочитали. Тепер, будь ласка, порахуйте кількість прочитаних вами слів. Дивіться, навпроти кожного рядочка є своє число. Тобто перший рядочок – це чотири слова. Перший і другий рядочок – це вісім слів. Перший, другий і третій рядочок – це дванадцять слів. Перший, другий, третій, четвертий – це сімнадцять слів. І так далі. Ви знайдіть, будь ласка, те слово, яке ви прочитали. Подивіться, скільки слів було до цього слова, а потім від цифри порахуйте іще і скажіть, яке, яку кількість слів ви прочитали. Свій результат, будь ласка, запишіть на листочку. Тепер, дітки, нам з вами необхідно дати відповіді на питання до тексту. Дивіться, з правої нижньої частини, в правій нижній частинці з'явилися питання до тексту. Читаємо перше питання і даємо на нього відповідь. Про яку квітку розповідається в тексті? Ви маєте сказати, про яку квітку розповідається в тексті. В тексті розповідається про квітку конвалії. Так, читаємо друге питання. На який предмет схожа конвалія? Будь ласка, давайте відповідь на це питання. Конвалія, квітка конвалії схожа на маленькі дзвіночки, так? Добре. Третє питання читаємо. Чому конвалії опускають свої голівки? Конвалії опускають свої голівки, бо ці квіти бояться і пекучих променів, і дощу.
Так, ось ми опрацювали перший текст. Переходимо до наступного тексту. Наступний текст називається «Розумний шпак», і він вже має трішечки більше слів. Погляньте, будь ласка, слова також мають, текст також має шкалу кількості слів. Знову таки, в нас є таймер на одну хвилину. Коли я скажу вам, що ви можете починати читати, я натискаю таймер, і ви читаєте цей текст, не відволікаючись на сторонні справи. Можете за відео, за екранчиком слідкувати пальчиком і читати текст. Приготувалися, дітки, поклали пальчик на перше слово. Починаємо. Стоп, припинили читати. Будь ласка, залишаємо пальчик на тому слові, яке прочитали останнім. Тепер, будь ласка, підрахуйте самостійно або за допомогою когось із близьких, яку кількість слів у цьому тексті ви прочитали. Тобто ви рахуєте всі слова до останнього слова, яке ви прочитали. На листочок або в зошит напишіть, будь ласка, свій другий результат, тобто скільки слів ви прочитали в цьому тексті. Так, а тепер дивіться, в нас з'явилися питання до нашого тексту, на які ми маємо дати відповідь. Про кого розповідається в тексті? Даємо відповідь на питання. В тексті розповідається про хлопчика, який знайшов маленьке шпаченя. Кого врятував хлопчик Гаврилко? Хлопчик Гаврилко врятував маленьке шпаченя. Що прощебетав птах хлопчику Птах хлопчику прокричав, прощебетав доброго ранку. Тобто, дивіться, ми з вами прочитали текст і за текстом дали відповіді на запитання. Другий текст «Розумний шпак» ми з вами вже опрацювали. Тепер переходимо до опрацювання наступного третього тексту, який називається «Ранок». Цей текст має ще більше слів, ніж два попередніх. Зверніть, будь ласка, увагу, що в ньому також є шкала кількості слів, за якою ви будете рахувати, скільки слів ви в ньому прочитали. Будь ласка, покладіть пальчик на перше слово нашого тексту. Приготуйтеся, і коли я дам вам команду, ви почнете його читати, не відволікаючись на сторонні справи, до тих пір, поки я вас не зупиню. Приготувалися, дітки? Почали. Стоп, припинили читати. Дітки, залишаємо пальчик на тому слові, яке ви прочитали останнім. Якщо ви слово не дочитали, дітки, воно все рівно враховується. Тепер, будь ласка, порахуйте всі слова, які ви прочитали в тексті, до останнього слова. І останнє також. У своєму зошиті або на листочку запишіть, будь ласка, свій результат, скільки слів ви прочитали в третьому тексті. Тепер подивіться, перед вами на листочку або в зошиті має бути написано три числа. Перше число – це скільки слів ви прочитали в першому тексті. Друге число – це скільки слів ви прочитали в другому тексті. І третє число – це скільки слів ви прочитали в третьому тексті. Так, тепер, дітки, давайте дамо з вами, прочитаємо і дамо відповіді на запитання до тексту. Перше питання. В який час доби відбувалась подія?
Подія відбувалася вранці, так, дітки? Як прокидалась природа вранці? Давайте пригадаємо. Від дерев на дорогу лягли довгі тіні. На вершках дерев заграло яскраве проміння сонця, повіяв вітерець, зашелестіли листочки. Над рікою і полем з'явився невеличкий легенький туман, почали прокидатися птахи. Жайворонок почав співати свою пісню, так? Добре. І третє питання. Читаємо. Де розпочалась робота людей? У полі почали працювати трактористи. Розпочалася робота в полі, на городі і в садках. Так, ось. Дивіться, ми з вами опрацювали вже три тексти. Тепер зверніть увагу на ті числа, які записані перед вами в зошиті або на листочку. Попросіть, будь ласка, допомоги у своїх близьких або візьміть в телефоні калькулятор, додайте між собою ці три числа, тобто знайдіть суму трьох доданків. А тепер, дітки, ось це число, запишіть його у вигляді вираза у своєму зошиті. Оці числа додайте, поставте дорівнює, обчисліть, запишіть відповідь. А тепер, дітки, ось цю суму, ось цю відповідь потрібно розділити на три. Чому на три? Тому що саме три тексти ми з вами прочитали. За допомогою калькулятора або своїх рідних знайдіть, яке ж число у вас виходить. Поділили на три. І ось це число, дітки, яке у вас вийшло після того, як ви розділили суму на три, це і є ваша кількість швидкого читання, читання вголос. Ось цю суму мені необхідно написати в електронному щоденничку на сьогоднішній урок, або сфотографувати ось ваш листочок, де ви писали, і завантажити в електронний щоденник або мені в особисті повідомлення. Скажіть, будь ласка, дітки, що ми з вами сьогодні робили на уроці? Сьогодні на уроці ми перевіряли свою навичку швидкого читання, так? Що на уроці вам вдавалося легко, а з чим виникали труднощі?
Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Блакитний, синій, жовтий, помаранчевий, червоний або зелений. А я хочу подякувати вам за вашу старанність на сьогоднішньому уроці читання та прощаюся з вами до нових зустрічей.